Збройні сили України вийшли на околиці Лисичанська. Друзі, а перед переглядом новини підтримай Збройні сили України. Постав уподобайку, підпишись на канал, натискай на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Нехай кожен знає правду. У суботу, десятого вересня, українські військові вийшли на околиці Лисичанська Луганської області. Про це Суспільному повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Лисичанськ – чудове українське місто. Ох і роботи буде по відновленню, йдеться у дописі в Telegram Гайдая. Згодом він підтвердив Суспільному, що ЗСУ вже перебувають на околицях Лисичанська, проте більше подробиць розголошувати не став. Зауважимо, що в інших дописах Гайдай згадав і про тимчасово окуповані Сватове та Кремінну Луганської області. Тим часом окупанти оголосили про вивід військ з Ізюма та інших населених пунктів Харківщини. Дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, натискайте на вподобайку. Переможемо!